Доброго дня, шановні друзі! Сьогоднішня розповідь буде про те, як ми готуємось до вимірів висоти дерев. І з вами буду я, Юрій Клименко. Але перш ніж розпочати розповідь, треба пояснити, що і для чого ми робимо. Справа в тім, що ми у дендрарії Рубцова дуже ретельно ставимося до інвентаризації насаджень. У нас на кожну ділянку є план в масштабі 1/200. І на цьому плані нанесені всі дерева і всі кущі. Кожна рослина має свій індивідуальний номер. Зокрема, оце дерево, ось воно на плані. Крім того, є відомість, в якій записана видова приналежність цієї рослини. Якщо це якийсь підвид, різновид чи культивар, то це також там зазначено. А також у відомості є спеціальний такий код, завдяки якому можна перейти до інвентарної картки. А в інвентарній картці зазначено, в якому році рослина посаджена, звідки отримано посадковий матеріал тощо. Зокрема, там мають бути біометричні показники рослин, тобто виміри діаметра та висоти, які робляться раз на 5 або 10 років. Що стосується вимірів діаметру, то тут все просто. Діаметр вимірюється на висоті 1,3 метра, тобто на висоті грудей. І для вимірів ми використовуємо звичайну рулетку. Ми вимірюємо довжину кола стовбура, знімаємо показник, це 99 сантиметрів, і ділимо цей показник на число π 3,14. Ну, я це дерево знаю, його діаметр 31,5 см. Якщо ми переміряємо це дерево через 5 років, то ми зможемо побачити, як збільшився діаметр цього дерева. А як же виміряти висоту цього дерева? Зрозуміло, що для того, щоб виміряти висоту дерева, треба скористатися якимсь висотоміром. Ми вирішили використати програму, яка встановлюється на мобільний телефон.
Програму ми встановили, але перш ніж здійснювати виміри в дендрарії Рубцова, треба цю програму, цю методику перевірити. Тобто ми будемо вимірювати всохлі дерева, три всохлих дерева за допомогою цієї програми. Потім ми ці три дерева спиляємо і виміряємо їх мірною стрічкою. Якщо результати, отримані одним і другим методом, будуть відрізнятися не більше, ніж на 5%, то тоді програмою користуватися можна. Якщо різниця буде більшою, то або ми не зовсім зрозуміли, як ця програма діє, або вона робить занадто велику похибку. Тоді треба буде шукати інший прилад для виміру висот. Ольга Петрівна там он, ледь видно її в кущах. А ось наше дерево. От воно повністю сухе. Зараз ми його звалимо і перевіримо вимір. Було у нас 8,7 метра. І цифру нам.
9,10.
Більше. І стовбур розкряжовується. Другий стовбур. Вимір другого дерева.
Висота дерева 10,70. Ну, 9,8.
А 12,74 вийшло, да? Дуже велика різниця.
Дуже велика різниця.
Ну ось, ми завантажили повний причіп хмизу, ну тобто тих гілок, що зрізали з дерева. Наступний причіп будемо завантажувати ці чурочки, поділені на шматки стовбур. Отже, підсумки дня. Три дерева було спиляно, виміряно і підготовлено до вивезення. Але нас спіткала невдача. Виміри за допомогою приладу і за допомогою мірної стрічки відрізняються на неприпустиму величину. Отже, їх використовувати не можна. Будемо шукати інший висотомір, і коли знайдемо, тоді знову проведемо перевірку методики, і якщо отримуємо гарний результат, тоді почнемо робити виміри дендрарії Рубцова. Повірте, що в наших відомостях і публікаціях будуть тільки достовірні дані.